Всім привіт, з вами Westman. Сьогодні ми граємо в Rust Legacy. Бачите, по ресурсах, точніше по с чотири, у мене повний інвентар. І ми будемо рейдити, ну, не знаю, таке маленьке селище. Це селище адміністратора, який використовував свої права не за призначенням. І ми його зняли з посади. Зараз ми зарейдимо спочатку його будинки, а тоді вже все знесемо. Ну що ж, давайте почнемо, напевно, з цього будиночку. Ставимо с чотири. Так, зразу бачу, у нас декілька ящиків. Ну, вже є металеві деталі. І дерева. Ну, навіть с чотири ми купили рейд. Так, а що тут у нас? Ну, такий дуже великий будинок, я думаю, нам хватить. С чотири, які я собі взяв. Так, що у нас тут? Так, у нас тут зброя. Хоча можна буде, в принципі, якихось ігроків позвати, нехай лутають. Навіщо мені це? Так. Нічого тут, в принципі, такого немає. Так, давайте позвемо якісь ігроків сервера. Нехай вони просто забирають лут. Я напишу. Так, побачимо, хто у нас тепешниця. Ну, поки що немає бажаючих. У нас є хтось. Так, є один чувак, зараз ми його тепешнемо. Так, одна тепехнув. Ніби інсургентів, нік, не пам'ятаю. Так, вже двох. Ну, давайте ще одну. Блін. Пахом сорок п'ятдесят п'ять. Давайте. Беремо в лапки. Блін. Що ж за... Давайте іншого чувака візьмемо.
Так, сума. Не знайшов такого. Ага, я неправильно писав просто. Так, все є. Ну, в принципі, нехай буде три чувака. Так, три. Або давайте ще когось. Наверно, того Пахома візьмемо. Ну. Так, все. Ого, чуваки рейдять. Так, позвав чуваків на рейд. Побачимо, що у нас тут буде. Будемо йти по дверях, так як в мене шістдесят чотири йде. Так, у нас тут сходи. Давайте ще цього чувака позвемо. Так. Ну, ніби так і ні, побачимо. Так, тут у нас що, є якийсь лут? Не знаю, можливо, вже забрали просто. Так, давайте в інший стак положимо. О, у нас тут печки. Не знаю, чи в печках щось є. Ну, в печках, по суті, нічого немає. Так, давайте тоді ми зірвемо ці двері. Ну, давайте стіни. Бачите, я ігроків нашого сервера Platinum Rust позвав, вони з нами рейдять. Так, тут що у нас є щось? Тут у нас нічого немає. Ну тоді давайте цей великий взривати. Так, і що у нас тут буде? Ну, глянь, скільки народу, я всі чотирьох чоловік телепортував до себе.
Ну, я надіюсь, вони, вони мені лайки поставлять. Хоч за те, що я їм лут дав, просто так, виходить. Так, у нас тут є якийсь ящик, його вже зразу починають лутати. Так, тут якісь двері. Давайте будемо по порядку зривати. Так, тут у нас є ящики. Ну, мені не дали. Звісно ж, мені не дали глянути, що в ящиках. Так, тут у нас стоїть верстак. Якщо у нас стоїть тут верстак, напевно, десь є лут. А у нас тут якось пусто виходить. Можливо, за цими дверима щось є. Ні, тут нічого немає. Ну, давайте тоді ще на поверх вище піднімемося. Так, ну тут також я бачу. Нічого немає, напевно, нічого і не буде. Напевно, там в тих двох ящиках лежав основний лут. Що тут є? Ні, тут нічого немає. Так, бачите, чуваки зразу ж лутають. Так, у нас є порох. О, аптечки. О, є с чотири. Ну, нехай буде вже. Так, давайте с чотири ми заберемо, немає чого нам розкормлювати наших ігроків. О, тут, о, скільки у нас тут болтовок. Патрони. Ці с чотири, точніше двадцять, я напевно розіграю себе в групі в сервері. Ссылка на конкурс буде також знизу під відео. Участвуємо. Так, народ вже лутом розкидається. Ну не дивно, тут стільки болтів, там ем чотири, дробовики є. А що у нас буде на останньому поверсі? Ага, бля, тут така зона, типу, обстрелу. Ну ясно. Блін, чого ж мова не міняється? Так. Можливо, вони там не долутали, то я кажу.
Так, чувака за фалхак кікнуло. Ну, його зразу вже і вбили. Гляньте, в чому прикол. Чувака вбили тут, а його труп лежить знизу. Ось. Прикольно, в принципі. Так, давайте тут зірвемо стіну. Я думаю, там, напевно, теж щось має бути. А, значить це буферна зона, тут нічого немає. Ну, в принципі, логічно робити на другому поверсі, для того, щоб ніхто не зарейдив. Так, напевно, будемо зносити вже будинки, я напишу, що зношу. Да, ми пишемо команду destroy. Так, ну давайте знищимо цей будинок. Цей. Точніше, ми всі будинки знесемо. Як нас гарно вони летять. Так, ще одна будівля. Ну все, на цьому, напевно, все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, участвуємо в конкурсі в нашій групі сервера. Пока!